Получається, ти платиш, наняла, оформилась як ФОП, офіційні працівники, кожному платиш зарплату, орендуєш приміщення і сама податки платиш.
Ой, насправді гуцули взагалі цікаві люди. <laughs>
Ну це точно, це йо.
Це було просто можливість робити щось більше, аніж те, що роблять всі. сто п'ятдесят костюмів ми відшили просто так, абсолютно безкоштовно, абсолютно на волонтерській основі. Бегме тобі кажу.
Ой, бегме, бегме файно.
Гірський чай, а також гірський мед. Дякую автору бренду Назару, який надав це все безкоштовно.
І що я з Соломією домовився? Робить знижки моїм підписникам десять відсотків. Друзі, всім привіт, доброго здоров'ячка. У нас вже кінець лютого. Ти, як ви видите, вже просто наступає весна, пташки скрізь співають, дуже гарно. Але відео не про це. Відео дуже цікаве, як ви вже зрозуміли по назві, та й, певно, по прев'юшці, як гуцули допомагають військовим. І я іду, їду в Верховину, е, хочу вам показати одне виробництво одягу військового. Е, як одна молода верховинка організувала таку круту бригаду, допомагає армії. І ми вам покажемо, як то виглядає все. Я думаю, вам, друзі, буде по-любому цікаво подивитися, як гуцули допомагають армії. Чим можуть, хто чим може. Я чаї відправляю, свої, свої продукти, доначу. А ми цього разу побачимо щось цікавіше. Я. Все, друзі, ми вже підходимо. І ще знаєте, що хочу вам сказати? Ходять ще навіть слухи, що сам Джо Байден приїхав у Верховину, приходив, заходив в бригаду цю, одівався файно, таку вишиванку, як на фото, і потім їхав з Зеленським Коломиї. Чули про таке? Значить, рівень достойний. Йо. Все, ми вже, друзі, підходимо на це виробництво таке файне. Тут вона вже хтось зустрічає.
Привіт, слава Україні!
Героям слава! Ця дівчина шиє. Ось це її виробництво.
пе ве ше бе.
пе ве ше бе називається. Перша швейна бригада.
Готова, я?
Ой.
А ну, Соломія, розкажи нам, яким ви одягом займаєтесь, який ви шиєте. Я знаю, що військовий, якийсь там, певно, стилі, всякі різні зимові, літні, ну розкажи про це детальніше.
Е, ну, якщо братиму, е, якщо мова буде йти про стиль, то це тільки військовий тактичний одяг. Ну, тобто, зрозуміло, що є те, що ми відшиваємо, наприклад, на якісь індивідуальні замовлення для місцевого населення, для якихось організацій, в тому числі, наприклад, брендований мерч, і твоя кофточка, до речі, також.
Ага. До речі, кофточку я замовляв у Соломії.
Так.
Файно так.
Е, ось. Але насправді е, це в основному е, волонтерські організації замовляють для комплектації хлопців і, і все.
Угу.
А тут вже залежно від того, що їм потрібно. Тому що ми пробували і розгрузки робити, пробували різного роду, але зрозуміли, що от е, по тому, що я встигла навчити дівчат, що дівчата не встигли, встигли навчити мене, то це тактичний одяг.
Але як, наприклад, хочеш, наприклад, я ще або люба людина замовить якийсь костюм індивідуально під себе, то любий шиєш.
Нема питань, ну, тобто е, потрібно розуміти те, що в першу чергу це є виробництво, щоб дати людям роботу. Тому замовлення ми приймаємо будь-які, е, що стосується пошиття.
Угу.
Волонтери, які розробили піксельну вишиванку, дівчата на Закарпатті організували виробництво одягу для Збройних сил, шили форму і в якийсь момент вирішили створити таку, почати виробництво піксельних вишиванок. Вони називаються «Перша волонтерська швейна бригада». І от ми зробили кілька фоток, хочеться подивитись їх і спитати наших експертів про те, от наскільки, наскільки така, такий проект цікавий і наскільки він ну, має право на існування.
Вау.
Тому що, знаєте, от головне, щоб ми не зайшли кудись дуже далеко в своїх проектах і е, ініціативах. От, ну, але, як на мене, от на чоловік, на чоловікові у військовій формі виглядає досить, ну, досить прикольно.
Бачив, що теж ваша бригада шиє такі гарні вишиванки. Це ти придумала сама військові такі?
А, так, вишиванки придумала я. Ну, як придумала? А, візерунок М чотирнадцять Міністерство Збройних сил наших затвердило ще давно. І, в принципі, цей малюнок існував давно.
Ага.
Просто я розумію, що вишиванка – це те, що е, наш основний символ. Це елемент традиційного одягу. І оскільки, на жаль, протягом цього року нашою традицією сталося е, боротися, <clears throat> а боремося, наші хлопці борються в військовому одязі в пікселі М чотирнадцять, тому ми вирішили його вишити. І частково намагаємося зараз поєднати з різними орнаментами. Таким чином, позицією цієї вишиванки є те, що Якийсь елемент в поєднанні з пікселем може слугувати таким свого своєрідним духовним бронежилетом. Тому що з розгрузками у нас не склалося.
Я ну все.
<laughs>
То це іменно дизайн вишиванки то ти сама придумала, так?
Так, так. Я, ну, просто одного разу мені прийшла така ідея, чого б піксель не спробувати вишити на, на вишивці.
І що я з Соломією домовився? Вона робить знижки моїм підписникам десять відсотків на весь асортимент одягу, який вона має, військовий. Військовим це буде дуже актуально. І теж шиє любий мерч, от як мені. Теж може, якщо хочете, маєте бажання, щоб вона вишила зі логотипом мого каналу. Теж цікаво, вона це зробить без проблем. Дуже гарно, якісно. Любі, любі теж може вишити вишиванки. Е, с-, Любі може вона вишити вишиванки. <laughs>
<laughs> Я можу вишити вишиванки. Ви це вже запам'ятали. Про що ми з тобою домовились?
Що десять відсотків знижки?
На що десять відсотків знижки?
На любу продукцію.
На любу продукцію, тобто це означає тактичний одяг, е- вишиванки і, наприклад, індивідуальні замовлення, якби ви щось хотіли для себе, своєї компанії, родичів, друзів і тому подібне. Посилання внизу.
Ми все тебе. Посилання буде внизу. Знижки десять відсотків по промокоду "Світ очима гуцулів". Пишете, що ви від мене. І Соломія робить файні знижки на всю продукцію. О, військовим особливо, думаю, це буде дуже актуально. А ну тепер розкажи, як тебе це надихнуло. Це ти після війни, війни ти вже казала мені, що почала займатися цим вишиттям одягу. Іменно ти раніше шила одяг, чи ти спочатку з нуля вирішила якось це, ну, є цікаво.
Я востаннє сиділа до війни за швейною машинкою в сьомому класі.
Ага, але сиділа.
Так, ну, в, дит- в дитинстві там щось в бабусі, е- шкарпетку зашити, наприклад. <laughs> Але до цього ні, я не вміла.
Ага.
Зовсім в мене нема швейної освіти, і я, можна сказати, була нульовою абсолютно.
Угу. Війна почала двадцять четвертого лютого, а ти коли почала шити? Перший раз?
Е, ну, як це було? Е, насправді, спочатку шила не я. Е, коли от у вільному просторі думка з двадцять шостого лютого почалися збори на плетення сіток, виготовлення коктейлів Молотова і тому подібного. І як наслідок, під час знайомства з різними людьми місцевими, хоча я тут взагалі нікого не знала,
Угу.
вони кажуть, типу, от, є прикольний кусочок тканини, навіщо його різати на сітки, якщо можна з нього пошити балаклаву. І потім ми вирішили, що ми будемо це все сортувати. Місцеві швеї, ну, ті, які працювали в ательє, тому подібне, їх відшивала, і потім я відносила в місцеве Т Р О.
Угу.
На той момент
Україна.
Взагалі, наскільки я розуміла, наскільки я розумію, була проблема з одягом. Тоді була проблема всім, з усім, і це було просто можливість робити щось більше, аніж те, що роблять всі. А потім пізніше до нас, нам вже волонтери інші закупили матеріали і типу кажуть, от ви щось там шиєте, можливо, ваші дівчата відшиють іще щось. І, чесно кажучи, я не знаю, яким дивом, напевно, за допом-, з допомогою власниці вільного простору думки, я приїжджаю одного дня з тканиною, на другий день я приїжджаю, і люди поприносили море швейних машинок. Зламаних, незламаних, робочих, е- не знаю, максимально дивних і, і максимально давніх навіть.
Ага.
І вони такі кажуть, якщо хтось з волонтерів вміє шити, давайте шийте тут. І ми почали, ми почали шити, почали волонтери вчитися, ті, хто щось вмів, пояснював іншим, ті, хто просто хотів, вчилися. І ми так до червня місяця відшивали, якщо не помиляюся, близько ста п'ятдесяти костюмів. сто п'ятдесят костюмів ми відшили просто так, абсолютно безкоштовно, абсолютно на волонтерській основі. І, ну, там, ось. А потім вже пізніше звернулися люди, які вимагали терміни, звернулися люди, яким треба було більше, і проблема була в тому, що волонтер, він вкладає себе, але при цьому всьому він не готовий себе обмежувати. Тобто людям так чи інакше треба було давати щось взамін, аби вони це робили швидше, аби хлопці якіснішу форму отримували, тому що не виключено було те, що після волонтерів ми лишалися з жіночками, які вміють шити, і вночі перешивали попередні роботи. Ну, це було трішки складно. І потім один з моїх хороших друзів військових, типу, каже, от, ми беремо у вас там ще там, двадцять на наших хлопців комплектів форми, давайте ми вам заплатимо за них, ми купимо матеріали, ми заплатимо е, дівчатам, які це шиють, але просто зробіть це швидше і якісніше. І, ну, так сталося, що обставини самі мене наштовхнули на те, що треба брати людей на роботу. І, і якось отак.
А були якісь такі ситуації, що якісь такі гуцули приходили прямо, щось може інтересне, щось про гуцулів розказати?
Гуцули приходили. Про гуцулів? Ой, насправді гуцули взагалі цікаві люди. <laughs>
<laughs> Ну це точно, це йо.
Е, е, про гуцулів. Я навіть не знаю, що сказати, тому що клієнтів гуцулів як таких у мене не було. Всі місцеві верховинці, я вважаю їх гуцулами, і кожен просто особливий по-своєму. А потім воно все пішло, я почала інформація про те, що тут шиють у нас, ну, що ми шиємо, розповсюджуватися, і поступово-поступово почали, почали підтягуватись люди, почали люди Проситися на роботу, тому що, наприклад, е- переселенці, які живуть тут, з того самого Миколаєва, вони е- працювали там все життя на швейній фабриці, до прикладу, я назву історію однієї людини. І тут їй потрібні кошти для існування, відповідно, їй потрібна робота. Відповідно, робота, яка дає їй можливість, ну, кошти, і паралельно з тим вона робить хорошу справу, я вважаю, це, ну, це той вид волонтерства, який зараз просто потрібен, тому що і сплата податків, підтримання економіки, це все, ну, на індивідуальному рівні воно не відчувається, але в глобальному кожна гривня там має дуже велике значення.
То це, то це виходить, ти платиш, наняла, оформилась як ФОП, офіційні працівники, кожному платиш зарплату, орендуєш приміщення і сама податки платиш.
Так.
Сума, певно, не маленька.
Ну, не має значення сума маленька, сума велика.
Виходить.
Має значення те, що я не почала це для того, щоб заробляти. І я це зробила для того, щоб у людей е, була можливість існувати тут. В період, коли це тільки все починалося, і ти кожен день боїшся, що відбудеться далі. Ну, це от як на кшталт сьогодні ми знімаємо це відео двадцять четвертого лютого, всі чекали вночі обстрілів, і їх нема. І тобі все одно страшно, того, що їх нема. Були б вони, тобі було б страшно від них. І оце постійне бороння, боротьба з собою і з тим, що ти чекаєш, і з тим, що відбудеться, ну, це, це нездорова штука.
Нерви до добра не приводять.
Так, нерви приводять до пе ве ше бе. <laughs> Насправді, коли я придумала вишиванку і коли ми оце активно почали шити вже форму, я розуміла, що людям тяжко збирати гроші на ту форму. Ну, це складно.
Угу.
І в мене основною ідеєю, чому я вирішила продавати вишиванки і чому на них цікава ціна, це тому, що я би дуже хотіла, щоб вишиванки набрали популярності і за рахунок того виручених коштів з вишиванок ми могли відшивати безкоштовні форми, безкоштовні якісь комплекти термобілизни, флісок і тому подібного на хлопців. Оце була моя ідея фікс. На жаль, суворі реалії того, як все відбувається, не дуже дають можливості це робити. Але я вам даю слово, якщо мою вишиванку одягне хоч одна відома людина, я відшию п'ятдесят комплектів форми на якусь бригаду безкоштовно. Ладно, ні, п'ятдесят я загнула. двадцять. <laughs> То трошки дорого.
Нічого так, ну, м, то, що ти так зранку до ночі шиєш, нічого, хребет не болить, нічого, типа, нормально все?
Е, Болить душа, коли до мене телефонують волонтери, питаються про те, що ми встигли щось зробити чи не встигли. І через певні причини буває, що ми дійсно не встигаємо. А особливо це було печально зимою, тому що через те, що хлопці вчасно не отримували форму, бували і летальні випадки. Ну, це насправді дуже жахливо і, знаєте, маркетинг, бізнес, всі ці справи, якби, ну, з якої точки ти, з якої точки зору ти на це не подивишся, коли ти готуєш щось для людини, а потім кажуть, що твої клієнти померли, то
Тут ти, виходить, шила е, зимову теплу форму, а вони якби її не отримали, так?
вони, е, вони замерзли.
І просто
Ну, просто у мене є от, е, справді випадок, який дуже лишив на мені слід. Нам затримували матеріали, тому ми швидше почали все робити. В загальному ми не встигли вчасно відправити форму, і пізніше нам через два дні написали, що дякуємо за замовлення, але два комплекти ми повертаємо, тому що хлопці замерзли в дорогу. Ось, на жаль. Вічна пам'ять. А, а з цікавого, мені дуже подобається колектив, той, який я зібрала, тому що люди об'єдналися навколо спільного горя, багато в кого з них чоловіки військові. І це просто настільки міцні і приємні відносини, тому що, перше, вони мене підтримали в той момент, коли це все починалось, коли це все було дуже складно, і я, як сліпе кошеня, не знала, куди мені подітись. А друге, це те, що оцей період найскладніший, в який ми познайомились, він залишив на собі такий слід, що в нас же є локальні меми. Типу, можна трішки непристойний жарт? А...
аудиторія
<laughs> Скажи мені, будь ласка, як називається професія, що починається на Ш, закінчується на Я? Ой, на А. А, Я.
Ш і А. Ну я догадуюсь, я думаю, ви теж догадуєтесь, що то.
Напишіть в коментарях.
<laughs>
Але з зірочками, там через собачку, будь ласка.
Ну-ну, і що, і що?
Ш'юха.
Ш'юха?
Ш'юха.
Ну майже я вгадав.
Або, наприклад, коли нам оце, я казала, приносили древню швейну техніку, і є така ножна машинка, подолка називається.
Угу.
Ось, е, і ти там їдеш і отак дринь, дринь, дринь ногами лише так постійно робиш, в тебе від цього координація рухів з часом плутається. І потім дзвонить там, типу, привіт, що робиш там, хтось з твоїх родичів, друзів? Їду! Я їду. Що їм? І їдем. Ш'юхи. <laughs>
Лена, ш'юха — це цікава професія, до речі, як ти все розказала. Цікаво, цікаво це. Це таке благородне діло допомагати так військовим.
А ще в мене є працівниця, яка любить їсти сухі сушені е, гриби, не варені, не так далі. І гриби вона брала в нього, тому ви уявіть, наскільки там якість. Ви уявіть просто, наскільки там якість, що їх можна їсти навіть просто сухим. Ну, це реально класно.
Та можна. Аби чисті були.
Можна. Ну, а в тебе що, вони не такі?
Та, та такі, але просто є у декого не дуже чисті.
Правильно, тому сухими гриби можна їсти тільки його.
Дякую тобі за відгук. <laughs> А ну розкажи мені, чи ти гуцулка чи ні, бо ти, я так бачу, трохи так більш по-українськи розмовляєш, чи ти це так на, на людях, чи ти такі трохи не звідси, не з цих країв мама або тато?
Е, чесно скажучи, я не позиціоную себе як гуцулка.
Ага.
Но тим не менш мені дуже подобається культура. І, на жаль, так склалося, що я за цією культурою тільки наблюдаю, я не беру в ній участі. Ну, в мене якось не виходить. Ні мої батьки не, ну, не мають відношення до цього, ні друзі деякі. Але, тим не менш, мені просто це подобається, але я й не є гуцулкою. Хоча слово «йо» мені так приїлося, їй Богу кажу. <laughs> Страшно подобається. Але найцікавіше це про те, як ставляться до української лайки. От не знаю, як на мене, я, зрозуміти, чи ти українець, чи ти білорус, чи ти поляк, можна тільки по тому, як ти лаєшся. От насправді.
Ну гуцули, ну гуцули відрізнити легко точно.
От. І от в цьому плані я тобі скажу, гуцульська мова просто найпрекрасніша. Мені здається, там прокльон можна з будь-якого два слова будь-які з словника взяти, і це вже вийде якась лайка. Але при цьому всьому це милозвучно і навіть приємно, тому що можна і зробити і побажання.
А ти знаєш таких пару слів гуцульських?
Пару таких гуцульських слів.
Чи сказати тобі?
Е, жди, я що ж зараз придумаю, жди, це теж гуцульське слово. Е, ну, наприклад, без тебе смерека вкила. Це ж класно.
<laughs> Я ж, я ж таке ще навіть не чув.
Ха-ха, клас, вообще.
Без тебе смерека вкила.
Так.
А ти чула таке? Навіть тебе дощ намочить.
Ні.
Не чула?
Ні.
Або, якщо, наприклад, грають гуцули теж ще у карті, або щось такі ігри, то ще кажуть, я це б'ю як град капусту.
Клас.
Але якщо в тебе вдома є капуста на городі, то це не дуже смішно. По своєму прикладі знаю.
<laughs> Бегме тобі кажу.
Ой, бегме, бегме файно.
До речі, якщо ви не знаєте, що значить слово бегме, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду робити дуже багато відсилок, тому що я справді хочу, щоб це відео було для нього корисним, він його робить абсолютно безкоштовно. І паралельно з тим, я хочу знати, що вам це сподобається.
Хлопці, хлопці, ідіть, бо ми знімаємо, будь ласка. Най вас дощ намочить.
Е, от бачите, Соломія така цікава особистість, вона і шиє одяг, вона і бачите, як вже гарний блогер. Так гарно все розказує, подає матеріал, пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, чи не заводить вона канал собі окремий про бригаду на Ютубі чи ні. Ну, в Фейсбуці сторінку і в Інстаграмі має, але чи на Ютубі, треба задуматись. Та і пишіть в коментарях, чи цікаво вам би було таке дивитись гуцульсько-українське кіно. Я?
Як ви думаєте, який в Назара би був позивний, якби він був військовим?
Я був військовим.
Так.
Та пишіть в коментарях, який в мене позивний, я не знаю. Гуцул, певно, що?
Гуцул. До речі, дуже багато місцевих. <clears throat> Або гуцул, або переселенець.
Е, знаю, що до тебе теж багато військових приходять, і цікава ситуація іменно з цими іменами позивними. Я знаю теж таку історію, знайомий військовий, коли вони їхали вже на позиції, то він дуже хотів пити води в автобусі. І йому не давали, не давали щось там. І він, він просив постійно, постійно пити води. Кажуть, що вже коли приїдуть на позицію, то тоді вип'ють, дадуть йому. А він щось хотів, хотів дуже, каже, що давайте мені вже, давайте мені вже. І потім <laughs> у кінці кажуть військові, що ну ти й неженка. І таку потім йому <laughs> так і дотепер носить таку позивну, таке позивне ім'я. І, і що до цього я веду? Хотів спитати ще, і може військові до тебе приходили з цікавими якимось позивними, може якісь цікаві історії теж розкажеш.
Ну, е, з цікавими позивними тут, типу, варто розуміти те, що позивний характеризує тебе як людину або характеризує твої вчинки.
Так.
Ну, наприклад, е, знаєте, оце коли <laughs> зараз пішли різні цікаві імена на дітей, і коли дитину називають там е, цікавими іменами, е, і так само колись називали корів, собак в селі гуцули, а зараз так дітей <laughs> називають. Е, і так же само буває з позивними, коли собачими <laughs> іменами позивні. І насправді в цю тему це настільки смішно, тому що я коли зі своїми дівчатами, наприклад, цю тему проговорювала, вони мені кажуть, ну там, типу, в тебе там Соломія, Соля, Сімка, всі діла. Варіацій є багато, але кажуть, знаєш, ти будеш хаски. Ну, знаєш, тут без імені, але ти все одно собака. Тому що, і дали пояснення, до речі, тому що в тебе такий характер, що ти якщо тебе не вигуляти, то ти погризеш чийсь диван.
Угу. То що, тебе треба в гриби брати з собою частіше, та я так поняв?
Сушити хіба що.
<laughs> Ти
Голос. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і відповідайте на питання, які ми там задавали.
відповідайте на питання, не забувайте по знижку десять відсотків, посилання на Facebook бригади і Інстаграм в описі під відео. Заходіть, замовляйте, знижка світ очима гуцулів десять відсотків. По промокоду світ очима гуцулів, я? Чи який промокод?
Йо!
Я? Ну то все файно.
Йо, погнали.
Бегме ми змерзли, де йдемо сігріти. Дякую всім за увагу.
Ти, що ще хочу вам сказати? Підтримуйте, друзі, е, цю дівчину. Вона молодша ще за мене на півроку. Скільки тобі років?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять з половиною, так?
З хвостиком.
З хвостиком. Молодша за мене трохи, але яка молодь у нас тут росте. Так що ставте лайки, підтримуйте, пишіть файні коментарі.
Та, а ще фоновий кадр, фо- фоновий голос, якщо що, ви там почуєте багато дітей, подивіться, який у нас цікавий ой-ой-ой-ой entertainment. Опа. Героям слава!
Смерть ворогам! Понад усе! Заходіть по посиланню, замовляйте продукцію. Вона вам дуже подякує, і я вам буду дуже вдячний, бо Соломія працює зранку до ночі. Навіть кликав її десь погуляти, щоб вона провітрилась, вона не має часу, вона, бачите, яка зайнята. <laughs> Так що таке. Так що замовляйте і підписуйтесь на сторіночки їхні. Я.